Слава <clears throat> Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до початку цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. <clears throat> Душа лінивого жадає, та нічого не має. Душа ж трудящихся насититься. Черговий наголос на тому, як важливо навчитися працювати. Як важливо в нашому житті не просто говорити, а втілювати в життя свої слова. Душа лінивого жадає, але нічого не має. Тобто лінива людина тільки мріє, людина лінива будує плани, але чи вона їх втілює в життя? Практично ні. Проте лінива людина, коли не втілює в плани, в життя свої мрії, вона починає заздрити. І саме заздрість пробуджує в лінивій людині бажання діяти. Але діяти не на створення, не на реалізацію своїх мрій, але на те, щоб забрати, вкрасти, принизити, знищити. Не створити, а руйнувати. Тобто лінива людина, яка хоче чогось, але нічого не робить, в неї розвивається заздрість, яка стає рушієм для руйнування всього, що є довкола. Чомусь так складається, що коли людина лінується, вона не хоче творити, але з легкістю руйнує. Для неї легше зруйнувати, стерти з лиця землі все, що є, зробити пустку, аніж що-небудь створити. І байдуже до того, що вона сама буде жити в тій пустоті, що вона сама буде жити на цьому руйнуванні. Але вона буде щаслива від того, що інші не мають теж нічого. Вона щаслива від того, що інші такі самі, як і вони. Єдина різниця тільки те, що людям буде боляче, бо вони втратили те, що тяжко здобували. А він, ледачий, нічого не здобувавши, тішиться цим.
Я думаю, що <clears throat> прикладом такого, знаєте, ледачого, який хоче, а нічого не має, може бути, знаєте, хоч як би це не звучало неприємно, але пам'ятаєте, колись була така передача «Наша Раша». Ми, росіяни, дуже тішились, дивлячись, та й ми дивилися всі і сміялися з того. Але що я хочу сказати, що в тій передачі, як би там не було, звучало парадоксально, росіяни реально показали всю себе, всю свою Росію. І там був один такий персонаж, який розмовляв із телевізором. Знаєте, сидить людина перед телевізором, нічого не здобувши, але при цьому всіх принижує, всіх обмовляє. І всі кажуть, які погані, а в них все найкраще. Оце є такий приклад ледачого, який хоче, а нічого не має. І як результат, саме такі ледачі зараз прийшли до нас на Україну, прийшли до нас і воюють. Прийшли і вбивають наших дітей, знайомих, друзів. Прийшли і руйнують нашу країну. Руйнують все те, що ми здобували, все те, що ми будували. І їм байдуже. Більше того, вони тішаться і радіють з цієї руйнації. Ось вам приклад ледачого, який хоче, а не має нічого. Я просто розказав про цю сторону, щоб ще раз звернутися до всіх тих людей, які хочуть миру з Росією, які кажуть, що немає різниці, що Росія наші брати, що до тих людей, які чекають цей руський мір. Ви чекаєте тих, хто є лінивими. Ви чекаєте тих, які нічого не створюють, а тільки руйнують, які хочуть жити красиво, хочуть жити багато, але при цьому не докладають ніяких зусиль. Так, кажуть, заводи в них є, все в них є. Але ці заводи – це рабство. Це рабство до цих людей. Згадайте ізраїльтян в Єгипті. Оце та сама ситуація. Жили в Єгипті, були рабами, над ними знущались, їхніх дітей вбивали, був наказ вбивати навіть новонароджених дітей.
Нарікали на долю, плакали, казали, як нам тяжко, просили Бога звільнення. Приходить Мойсей, їх звільняє з рабства, виводить їх з того рабства. Але умовою свободи було, що ти маєш цю свободу оберігати, що ти маєш працювати для того, щоб твоя свобода була з тобою. І що казали ці люди? Вивів ти нас на погибель. Краще нам було в Єгипті сидіти і мати повні казани м'яса і хліба, аніж тут в пустині голодувати. І коли інші народи нас хочуть знищити. І оця фраза «рабів до раю не пускають» – це якраз про таких людей. Тобто, щоб мати свободу, щоб щось мати в цьому житті, ми маємо працювати, трудитися. Не чекати, що нам хтось зробить. Дивлячись на інші країни, дивлячись на інші народи, не заздрити їм. Не казати, от як у них все гарно. Але сказати, та, в них круто, класно. Ми можемо теж так само. Ми можемо краще. Всі розказують про Об'єднані Арабські Емірати, про Дубаї. Країна, яка за якихось півстоліття із пустелі, я радше скажу так, місто із пустелі перетворилося на неймовірну красу. Люди стали і працюють. Розуміють, що та, їм платять за це, але вони працюють для своєї краси. Для того, щоб тішитись, радіти з тим, що в них є. Подивіться на Південну Корею, перепрошую, яка в 60-70-х роках переживала страшеннішу кризу, бо була війна. Але де зараз Південна Корея? Тому що люди працюють для себе, не дивляться на когось, а стали для себе працювати. Не заздрять комусь, не руйнують, а створюють для себе в першу чергу. А інші теж з того користають. Душа трудящого насититься. Для нас, українців, зараз важливо є відкинути усі оті старі ярлики, усі ті старі, як це сказати, стереотипи, за якими ми жили. Досить жити минулим, як було класно за Радянського Союзу, як було класно з Союзом Росії, як було класно. Та не було класно. Якби було гарно, ми б зараз не мали війни.
Маємо все це відкинути і починати будувати нове, творити. Брати все, що найкраще з усього світу, не красти, не завидувати, але, наголошую, брати за приклад і творити щось нове, красивіше. Ми нація творців, ми не нація рабів, тож маємо творити, не заздрити. Ми маємо бути творцями, творцями своєї незалежності, творцями свого добробуту, як в сім'ї, так і в країні, творцями своєї культури, своєї мови, пісні, своїх фільмів, творцями, не брати від когось, вчитись, але ставати кращим. Як писав Тарас Григорович Шевченко, учітесь, навчайтесь, чужого навчайтесь, але свого не цурайтесь. Розвиваймося, вчимось, розвиваємося, працюємо, творімо, бо ми нація творців. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. <clears throat> Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, Усіх, хто перебуває в полоні, захисти, поверни живими і неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти цей сьогоднішній день і даруй нам сьогодні перемогу над нашим ворогом, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!